Так, у нас борьба за лежанку. Перший я зараз зайняв чорний принц. Прийшла трьохмасна. Крутилась, крутилась тут біля лестницы. Все, ніяк не могла зайти. Я їй показав, що може зайти. Вона сама до чорного принца заскочила в лежанку, але їй це не подобається. Шипить, не привикла вона до цього ще. Ну, я їй сказав, треба жити дружно. Хочете оба лежать, лежіть оба. То він мириться з цим, він питається якось влечься. Хоч не подобається. Он потрошки, потрошки лягає. Будемо наблюдати, що з цього вийде. Трошки Черниз подвинувся. Ну, звісно, трошки я йому допоміг, щоб вони разом якось вмістились тут. Ну, не знаю, щось. Наш чорний принц більше схильний, щоб на нас лінять звідси. Йому така сусідка не дуже подобається. Але щось так він більше теж спати хоче. Така у нього шерстка така гарна, така чорна і біла. Ну, така не біла, а сіра, але на фоні чорного так будто біла. О, все, все, все. Трьохмасна вже теж влягається. І от можуть тут вдвоєм лягти нормально. Молодець, молодець. Бачиш, можеш, коли хочеш. Все, давай, лягай та відпочивайте. Все, кажіть на добраніч. Ну, все, все, спать, все, вже спать. Все, лягли спадки. Поділили навпіл з чорним принцем. Красунчики наші.